Страшна війна залишила глибокі шрами майже у кожному куточку нашої країни. У селі Шклинь Луцького району вже п'ять родин, які так і не дочекались своїх захисників. На місці колишнього пам'ятника воїнам минулої війни відкрили новий, де вписали імена захисників України, що полягли за нашу незалежність.
На сьогоднішньому святому місці був обеліск слави загиблим односельчанам у Великій Вітчизняній війні тридцять дев'ятого сорок п'ятих років, який знаходився в аварійному стані. За ініціативи Анатолія Олександровича Никонюка сьогодні ми маємо прекрасне святе місце, яке можемо віддати честь і славу і шану нашим загиблим воїнам. Анатолій Олександрович дуже багато вклав коштів сюди.
Втілити в життя цей зворушливий проект вдалося завдяки місцевому меценату Анатолію Никонюку. Він разом із місцевим військовослужбовцем відкрили пам'ятний знак. Після вшанування хвилиною мовчання духовенство освятило місце пам'яті. Цей обряд додав меморіалу особливої благовійності, перетворивши його не лише на громадський простір, а й на святиню.
І відкриваючи цю алею, ми завжди будемо йти, діти будуть йти в школу, вони будуть заходити на алею. Молоді будуть наречені, вони будуть йти сюди, бо це ціна нашої свободи, вони віддали саме найцінніше своє життя. Хочу сказати хороші слова нашому Анатолію Олександровичу, бо він не тільки обробляє землю, а він дуже багато допомагає в громаді соціально-економічному розвитку. Дай Боже ще здоров'я і багато років життя. На білих полотнах дорога до раю, ще скільки наших незрімих слідів. Клоняюсь героям, вони не вмирають, вони разом із нами усі як один.
П'ять облич, п'ять історій, п'ять життів, які стали частиною великої української боротьби. Їхні світлини тепер біля підніжжя Янгола, як символ вічної пам'яті та тиші, що говорить про головне.
Загинув, було тридцять один рік. Пішов захищати з чотирнадцятого року нашу Україну. І завжди я казала: сину, побудь вдома. А він каже: мамо, хто ж як не я. Дуже важливе те, що не забувають наших героїв, не забувають, що вони воювали, захищали нашу Україну, нашу батьківщину.
Наші діти віддали найкраще, найдорожче своє життя. Заради України, заради нас, з вами, заради нашого майбутнього. Моє серце і досі сповнене болю, але сьогодні я відчуваю велику вдячність. Від імені всіх матерів щиро дякую Анатолію Олександровичу за цю алею пам'яті.
Представники обласної влади подякували родинам за їхню мужність, а меценату за добру справу, що зберігатиме пам'ять для наступних поколінь.
Велика честь бути серед вас, І висловити слова вдячності, слова шани, слова, слова поваги до наших героїв, до уродженців чи жителів вашого села, які віддали найдорожче, що є в кожної людини, своє життя за нашу державу, боронячи її.
Відтепер ця алея – це місце, де зустрічаються пам'ять і вічність. Тут серце нагадує кожному, що герої живуть, допоки про них пам'ятають. Ці імена тепер назавжди залишаться поруч із тими, хто щодня проходитиме повз. Місце, де можна прийти, доторкнутись до холодного мармуру та відчути теплу пам'ять і сказати «Спасибі, ми пам'ятаємо». Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс з Луцького району.